Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 8 листопада, 623-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни вдень випустили ракету по Миргороду в Полтавській області. Результати невідомі, чи то ракету збили, чи то було влучання. Ну і також вже ближче до ночі росіяни випустили через Чорне море ракету в напрямку Білгород-Дністровського чи Затоки, кудись в той район в Одеській області. Теж невідомо, що там трапилось з тою ракетою. Ну а більше дроново-ракетних атак від росіян минулої доби не було. В Одесі на сьогодні об'явили штормове попередження, а так все спокійно. А от в сусідній Миколаївській області після перерви росіяни знову обстріляли район Очакова та навколишніх селищ. Було минулої доби 4 обстріли, ну наче без жертв. А от на Херсонщині більше 7 десятків російських обстрілів і, на жаль, вчора одна людина загинула, ще одна травмована. Цієї доби будемо чекати гарних новин і прошу закинути волонтерам на збори. Дякую.